Технології дуже потужна штука. Зараз от, ну, цей перелом можна. Було домінування закона, зараз про договір. Було тексти, став екран. Було знання, стала інформація. І ще багато таких змін. Хоч це на поверхні. Ця технологічна цивілізація – це дуже сильна. Це про створення сверхсильного інтелекту, де людина проміжна стадія. Ми створили там нейронні мережево і досить, вони без нас вже будуть. А що нам робити? Ми штучному інтелекту не, не, не потрібні вже. І тут для мене дуже важливо оце противопоставлення інтелект і мудрість Софійна. Я спочатку казав, що я коли там щось в освіті роблю, я за людський інтелект проти штучного інтелекту. Але зараз я зрозумів, я не за людський інтелект, я за людську мудрість. У нас же вже слова інші. Секс – це не ерос і не любов. Текст – це не книга. І інтелект – це не Софійна мудрість. І чого я казав, що нема вже торкання до божественного? Нема вже того, про що ще в моєму дитинстві багато розмовляли. Ви часто чули про совість, милосердя, благо, добро, любов. Це все, що не має міри. Ну, колись Бернар Клервоський казав, мера любві – безмірність. І добро не має міри, і мудрість не має міри. А наука займається тільки тим, що є ізмірімим. І тому ми вже з освіти все це викинули. І іноді ж кажемо про людське. А от людське, оце ж воно і є. Милосердя, добро,